Вітаю вас, малята! А подивіться, що ви бачите на картинці? Дійсно, це світлофори. А що ж намальовано на дорозі між світлофорами? Це називається зебра, пішохідний перехід. Зараз я вам пропоную послухати казочку про ведмедика та пішохідний перехід. Будьте уважні!
Жив собі ведмедик Мишко, був він пустунчиком. Одного разу вранці, не почекавши маму, він пішов до дитячого садочка. Він весело тупотів по дорозі. Повз нього мчали легкові та вантажні автомобілі, мотоцикли, автобуси і тролейбуси. І тут він побачив щось дивне.
Гей, чудовисько дорожнє, для чого ти тут стоїш?
Ай-яй-яй, будь-якій дитині я знайомий з пелюшок. Ви впізнали мене, діти? Хто я? Вірно, я світлофор. Мої сигнали потрібні і важливі. Запитай будь-якого малюка, і він відповість тобі, що означає червоне світло, жовте і зелене. А ви, діти, пам'ятаєте? Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший щасливої путі. Скажи мені, Мишко, як ти опинився один на дорозі?
Я поспішаю до дитячого садочка.
А де твоя мама?
Мишко нічого не відповів, тільки опустив голову. Так, кепські справи. Що ж робити?
Але мені зовсім близько. Он мій садочок. Потрібно тільки перебігти дорогу. Я пам'ятаю, потрібно перейти дорогу на зелений сигнал світлофора.
Правильно, але цього мало. Дорогу треба переходити по спеціальному пішохідному переходу. Крокуй пішохідним переходом. Він, як зебра, нам під ноги лягає поперек дороги. Це правило звірятка знають і не порушують ніколи. А цей знак дорожній завжди допоможе тобі, ведмедику, вкаже на пішохідний перехід.
Спасибі тобі, світлофорчику. Я обіцяю, що без мами я більше ніколи не вийду на проїжджу частину і буду завжди пам'ятати, що дорогу потрібно переходити на зелений сигнал світлофора і тільки там, де є пішохідний перехід.
І ведмедик Пустунчик попростував пішохідним переходом через дорогу і більше ніколи не засмучував свою маму і не порушував правил дорожнього руху.
Малята, ну як вам сподобалася казочка? А як ви переходите дорогу? Чи дотримуєтесь правил? А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!